Вітаю! Починаємо з безпекової ситуації. Протягом тижня, на жаль, область понесла втрати через атаки російської армії. Загалом загинули троє людей, ще шестеро постраждали. Воювати з мирними – така незмінна тактика ворога. Він бив ракетами, артилерією та дронами. Поцілив по Дніпровському, Нікопольському та сьогодні Синельниковському районах, також Павлограду та Кривому Рогу. Понівечені житлові будинки, об'єкти інфраструктури та приватне підприємство, готель, гімназія, клуб та сонячні панелі. Тепер щодо опалювального сезону. На Дніпропетровщині він вже стартував. Вже почали подачу тепла, зокрема у Дніпрі, Кривому Розі, Вільногірську, Покрові, Синельниковому, Тернівці. Запустили дев'яносто шість котелень. Вже опалюються деякі школи, дитсадки, лікарні та житлові будинки. Коли саме вмикати опалення, визначає влада на місцях. Технічно до цього регіон готовий на сто відсотків. Минулого тижня мав зустріч з німецькою компанією. Вона зацікавлена у зведенні заводу для виробництва будматеріалів в Україні. Для цього розглядає і Дніпропетровщину. Іноземні партнери попросили допомоги найперше знайти підходящу локацію, а ще налагодити комунікацію з місцевим бізнесом. Звичайно, ми максимально оперативно опрацюємо ці питання. Представники громад запропонують варіанти ділянок, які підходять для будівництва. Такі проекти – це відновлення країни, нові робочі місця, а ще інвестиції в нашу економіку. Тому всіляко сприятимемо партнерам у втіленні задуму. Продовжуємо звітувати про використання коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. У Павлограді реконструюють гуртожиток для переселенців. На це отримали майже сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Вже готова проєктно-кошторисна документація, формується пакет документів на виконання робіт та проходження експертизи. А ще у місті оновлять водозабір. На ці роботи отримали понад шістдесят п'ять мільйонів гривень. Завершується розробка проєкту, він має бути готовий в листопаді.